Ось так виглядають мої хризантемки в тепличці. Красиво, цвітуть, тут їм тепло і затишно. Ну, в основному мультифлора. Хоч по одному кущику перенесла в тепличку, щоб зберегти. Вітаю! Продовжуємо експерименти з хризантемами. Ну, щось у мене з ними не дуже складаються відносини, особливо з мультифлорою. Залишу зимувати в ґрунті, погано перезимує. Однесу в погріб, теж погано перезимує. Щось з нею не те. Так я вирішила в цьому році посадити хризантемки свої в теплички. Ось такий результат у мене получився. Тепер у мене тут буде едем або райський сад. Як захочу втекти від цих проблем, так і буду тут релаксувати. А у вас як справи з хризантемами?